У Чернігові презентували проєкт будівництва екологічних домівок BuildBackBio. Метою проєкту є відбудова доступного, адаптивного і екологічного житла для людей, які втратили свої домівки внаслідок війни. Проєкт реалізує нідерландський фонд OpenDoorUkraine за підтримки провідного виробника солом'яних панелей у Нідерландах «Rawblox» та української будівельної компанії «Hempire».
Ми працюємо з сертифікатами єВідновлення, але в сільській місцевості виплати дуже маленькі. І ми за рахунок того, що ця виробнича лінія фінансується Нідерландами, ми намагаємося зробити так, щоб їх виплат вистачало на повноцінне житло європейського стандарту. Наші будинки – це не просто будинки, вони розроблені відомим архітектором Олександром Кучерявим, тобто і вони відповідають всім вимогам Є С.
Has already been building these houses in Holland.
Я можу заповнити українську сторону.
It's become very popular in Scandinavia.
У нас вже є досвід будування таких будинків у Скандинавії та у Нідерландах.
And what I can assure you for its, uh, for the occupants, for the people who are going to live there, it will be cheaper energy-wise.
Цей будинок буде набагато енергоефективнішим та гарним для навколишнього середовища.
It will be, uh, from an environmental point of view, it will be much better living than they used to have.
Усі домівки, які будуть збудовані в межах проєкту, відповідатимуть вимогам вуглецевої нейтральності, екологічності та циркуляції, оскільки основними матеріалами будівництва будуть солома та коноплі.
Це фактично конструктор, який складається із блоків, що містять в собі або солому, або а, специфічно нарізану і перемішану з в'яжучими матеріалами коноплю. Ці фактично блоки від конструктора збираються в стіни. Після стін монтується дах дуже швидко, виходячи з технології, і неважкості цих блоків не потрібно ні цементу, ні бетону, ні арматури. Після цього монтуються вікна. До речі, у нас також є курс монтажників металопластикових вікон. І далі люди просто працюють над опорядженням зовнішніх і внутрішніх стін. Це фактично швидке будівництво із готових матеріалів.
Це локальна українська сировина. Її не треба везти десь за сотні там кілометрів і так далі. Вона місцева, значить, кошти підуть в місцеві бюджети там і так далі. Це можна зробити реально звичайними людьми, навчити їх, і вони можуть не тільки собі збудувати будинок, а взагалі використовувати це в майбутньому як бізнес там власний. Це енергоефективно, тому що ці стіни перевищ-, перевищують норми навіть на сьогоднішній день.
Чернігівці та жителі області можуть долучитися до будівництва цих будинків, пройшовши безкоштовне двотижневе навчання, яке розпочнеться вже в листопаді.
Ми зараз фокусуємося на двох площадках. Один – Чернігівський професійний будівельний ліцей, одна площадка.
Більш зручна для викладачів. Інша – це тимчасовий майданчик для проживання переселенців в Новоселівці, там, де частина наших курсів будуть також проходити.
Наразі вже розпочато попередній запис на опанування професій. Зокрема, можна опанувати такі професії, як монтажник металопластикових конструкцій, електромонтажник, маляр-штукатур, монтажник гіпсокартонних конструкцій, лицювальник-плиточник, монтажник санітарно-технічних систем та устаткувань. Перші біоорієнтовані будинки планують збудувати на території Киселівської громади в селі Новоселівка. Це село стало одним з найбільш постраждалих від ворожих обстрілів у дві тисячі двадцять другому році. Тоді в ньому було знищено повністю сто шістдесят три будинки та ще триста п'ятдесят зазнали часткових пошкоджень.
What I should add is that this project was made possible by a grant from the Dutch government.
Ми вже розпочинали роботу в Новоселівці. Ми відбудували вісім будинків, які були повністю знищені.
Uh, that's why we have, we have been able now to, uh, to, uh, to expand the project, which I started already, which Open Door Ukraine started already two years ago here in Novoseliivka.
Але тепер, отримавши грант від влади Нідерландів, ми можемо розширитися. І кожен українець, який втратив свій будинок через війну і отримав сертифікат компенсації на житло, зможе взяти участь у цьому проєкті.
The first eight houses which we have rebuilt in that village was completely destroyed by the full-scale war, uh, have already been rebuilt. We have been gaining experience, and what we are now going to offer
Хочу сказати від громади Новоселівки, ті, хто особливо хто проживає ще наразі у модульних будиночках, люди чекають на цю, на це будівництво. Люди дуже, дуже хочуть, багато хто хоче цих будиночків. Уже за три роки, можна сказати, що дуже надоїло і поневіряться всюди.
Першочергові права на отримання допомоги у вигляді житла, збудованого за проєктом, мають матері-одиначки та батьки-одинаки. Сім'ї, в яких член сім'ї загинув, захищаючи Україну або перебуває в полоні. Другим пріоритетом є люди з інвалідністю та малозабезпечені сім'ї, члени яких служать у Збройних силах України. Третій пріоритет – люди похилого віку та сім'ї з низькими доходами.
І ми допоможемо їм побудувати житло повноцінно під ключ. У нас є дві групи людей. Ті, котрі можуть самі потім добудуватися, це будуть будинки під ремонт, або ті, у кого немає такої змоги, бо вони дуже вразливі. сто будинків будуть добудовані нами під ключ, а загалом чотириста п'ятдесят будуть під ключ і під ремонт. Заявка буде у громаді безпосередньо, також у нас на сайті і через наш, нашу відповідальну за зв'язок з громадами. Але в першу чергу можна дізнатися про цей проект на нашому сайті open door ukraine крапка n l, і там заявки також будуть.
Yeah, so I, I developed uh, a machine line um,
Я розробив виробничу лінію, яка може допомогти будувати сто п'ятдесят будинків на рік, використовуючи блоки певного формату.
with the capability of uh, producing one hundred fifty homes per year per line.
Виробнича лінія вже пересікла кордон.
We're gonna receive it in the coming uh, days, and I'm gonna deploy it uh, during uh, October, and hopefully we are ready to produce uh, the first of uh, November.
Я сподіваюся, ми зможемо її запустити до кінця цього місяця і з першого листопада почати виробництво.